Вітаю всіх! Хочу затронути тему закону про мобілізацію. Там писали мені вже, що його прийняли. Дивіться, його прийняли в роботу. Законопроект затвердили в роботу. Це є певні процедури. Тобто, нарешті визначили законопроектом, який є основою. Да, але давайте так. У кінці лютого цей законопроект буде затверджений вже кінцево. Саме цей, що прийнятий за основу. Законопроект про мобілізацію. Будуть ще рішення, будуть ще зміни. Але давайте так, саме цей законопроект, який прийнятий за основу, буде затверджений в кінці лютого вже як основний закон про мобілізацію. Так чи ні? Буде він затверджений, дивіться, він буде. Але він матиме дуже багато обмежень, на жаль. Обмежень буде дофіга. Угу. Багато чого там потрібно. Ви знаєте, люди потрібні. Для захисту, для оборони люди потрібні. Дуже потрібні люди. Дуже. Тому така ситуація з цим законом. А давайте так. Правки на тему відстрочки від мобілізації будуть доповнюватись. Правки розширяти відстрочку від мобілізації будуть категорії. Правки ці будуть до, до цього закону до кінця лютого. Саме по відстрочці від мобілізації. Розширення буде? Буде, ви знаєте, буде. Дивіться, два старших аркани. По-перше, це дуже серйозне рішення. По-друге, буде, буде, буде ще возня на цю тему. Угу. Відстоювання буде. Відстоювання. Серйозне навчання. Ви знаєте, рішення буде прийматися. Рішення ще будуть прийматися на цю тему. Угу. Будуть домовлятися. Ну, знову жіноча енергія, ви знаєте, тут і відсрочка йде, і демобілізація, все-все-все. Багато чого будуть правити, бо дуже емоційний цей законопроект, і його всі майже ненавидять. На жаль. Це правда, але рішення буде приймати швидко і реагувати будуть швидко на це. Добре, давайте так. Студентам денної форми навчання. Відсрочка залишиться студентам денної форми навчання. Відсрочка залишиться просто студентам денної форми навчання. Відсрочка залишиться. Залишається вона. Студентам вона залишається.
<clears throat> Студенти так. Студентів будуть відстаювати, що це також вигідно для бізнесу, розумієте, для інститутів тема студентів. Ну, важко, важко буде. Ще будуть про цю тему говорити. Все буде говоритись про цю тему, дивіться. Тому студенти, мені просто писали про студентів, я не хочу розглядати там по освітам, там треба читати законопроект, але зрозумійте, є інтерес, щоб вас залишити, тому що ви платите все-таки за інститути, і це також доходи. Тому що важко, важко так. А Харків, наприклад, це дуже студентське місто, тому Харків зацікавлений, щоб залишити відстрочку студентам. Навпаки, щоб вони платили і навчались, і був розвиток.